Займаємось обрізкою черешні. Ми дивимося, якщо в нас є гілочки, які перетинаються, пішла гілка, ми її прирізали трохи менше. Все, у нас тут гілки не перетинаються, тут все добре. Була гілочка, прирізалась, пішла далі. Ми її прикорочуємо. Дивіться, якщо ми прирізаємо, ось була гілка, ми прирізали там 20 см. На ній утворюється букетний пучок. Ми також тут прирізали гілочку, в наступному році тут утворився букетний пучок. І таким же ж самим чином ми проходимо, прирізаємо гілочки для того, щоб стимулювати рост плодових бруньок, ось щоб у нас були гілки всі закладені ось такою плодовою брунькою, і ми зібрали врожай, а не просто дивилися на наші черешні. Як у нас ця гілка подавала такі доволі сильні молоді прирости, що ми з ними робимо? Ми можемо, звісно, прирізати тільки верхівку, для того, щоб в наступному році ми не отримали там такий самий ріст нової здорової гілки. Вона утворить розгалудження і по факту дасть врожай. Але якщо ми будемо постійно залишати такі великі гілки, по-перше, це дерево буде займати дуже багато місця на ділянці. По-друге, плодоношення з часом буде переноситись на краї гілок. Тобто нам потрібно ці гілки залишати меншими. Ми прирізали і цим самим ми простимулюємо закладання плодових бруньок на оцій частині. Гілки ось такого типу, от вона пішла доверху, вона нам заважає, ми хочемо її прибрати. Ми не вирізаємо її повністю на кільце. Ми собі можемо спокійно залишити отакий пеньочок. І на цьому пеньочку в наступному році закладеться плодовий пучок. І ми отримаємо врожай тут. Якщо ми його вирізали повністю, просто була б гола гілка. Все. Продовжуємо обрізку черешні. У нас там була гілка, ми її вирізали, вона була суха. Цим самим ми відкрили центральну частину черешні. Так що у нас є місце, ми можемо залишити більше, вона утворить розгалудження вище. Ці гілочки ми прирізали значно нижче для того, щоб плодоношення затримувалося значно нижче до центральної гілки, і ми змогли до нього дістати. Таким же ж самим чином ми собі продовжуємо далі вирізати гілочки. Потрібно розуміти, що ось якщо у нас є така гілка вона пішла, вона заважає, вона там вертикальна. Ми її прирізали, залишили пеньочок, на якому є плодова брунька, і ми спокійно можемо зібрати звідти врожай. Гілочки, які так налягають одна на одну, прирізаємо. Ці всі довгі, дуже добре ось помітно, як відходить на сторону, ми собі її спокійно прирізаємо. Не забуваємо про такі сухі гілочки, які залишалися в минулому році, ці пеньочки, ми їх вирізаємо.
Такого плану гілки також ми прирізаємо, прирізаємо. Ось знову бачимо всередині гілка. Ми собі спокійно її прирізали на пеньочок, залишили плодові бруньки, пішли прирізати далі. Складного немає нічого. Ось спостерігаємо, гілка пішла всередину. Прирізали на пеньочок. Чому прирізали на пеньочок, інформації вже більш ніж достатньо. Такого плану гілочки можемо прирізати, можемо не прирізати, в залежності від того, наскільки здорова у вас черешня вже. Гілка пішла ось всередині. Спостерігаємо такий доволі гарний приклад. Ця вже частина, вона не містить на собі нічого плодового. Відносно цієї, бачимо, була прирізана, заклала скільки на собі цвіту. Не було нічого. Ми залишаємо пеньочок, сохне, ми його в наступному році просто виріжемо. Отже, завершили ми обрізку нашої черешні. Можемо спостерігати, як ми її прорідили. Такий вигляд вона має після обрізки.